Тепер ви можете купити Porsche у найбільшому торговому центрі Австралії. Porsche відкриває магазин pop up у торговому центрі Chadstone у Мельбурні. Австралійський бренд Porsche запускає новий формат роздрібної торгівлі pop up Porsche NOW Chadstone Store. Подія розташовується в одному з найбільших торгових центрів країни і триватиме до п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять шостого року. Сьогодні, першого листопада, вважається офіційним днем відкриття. У магазині, розташованому в залі G нуль сорок один тринадцять сорок один на першому поверсі Luxury Precinct, представлені ексклюзивні моделі, зокрема Manufacture дев'ятсот одинадцять Carrera G T S і новий електричний Macan. Також клієнти зможуть побачити класичні моделі Porsche та їх сучасні аналоги. Компанія не тільки демонструє автомобілі, а й організовує майстер-класи, інсталяції та практичні покази. Цим простором керують офіційні центри Porsche у Мельбурні, Брайтоні та Донкастері. Якщо ви не плануєте купувати розкішний автомобіль, ви можете придбати ексклюзивні продукти Porsche Lifestyle та Porsche Design. Новинка, яка заслуговує на особливу увагу, це кавовий бленд Saint Ali, який готують обсмажувачі кави Мелберн. Подібні заходи вже проводив австралійський підрозділ Porsche. Раніше цього року в житлових вежах One Sydney Harbour відкрився перший магазин pop up. Концепція спливаючого вікна Porsche Now перетворилася на захоплюючий і незабутній досвід бренду, сказав генеральний директор Porsche Cars Australia Даніель Шмолінгер. Компанія сподівається, що нове місце розташування допоможе тісніше спілкуватися з клієнтами та продемонструвати продукцію Porsche. Porsche не перший бренд, який використовує цей формат продажів. На першому поверсі Chadstone ви можете знайти Polestar, який пропонує моделі, що конкурують з Porsche Macan.